Нижче, нижче.
Руханка, нічна варта з піснями та зустріч з легендою УПА. Більше сімдесяти юнаків та дівчат вихідними взяли участь у військово-патріотичному вишколі на Воскресінецькій горі під Коломиєю. Триденний табір організували Рада демократичних сил та мистецьке об'єднання «ОsтаNNя Барикада» за підтримки народного депутата Олександра Донія.
Такі вишколи дають дуже багато для молоді, тому що вони мають можливість реалізувати себе, реалізувати свої здібності, потенціал, показати свої лідерські якості, розвинутись, поспілкуватися з людьми, які мають багатий життєвий досвід, зокрема такі як Мирослав Симчич.
Легендарний сотенний УПА Кривоніс Мирослав Симчич бере участь у відкритті табору. Потім довго відповідає на запитання. По завершенню зізнається, за долю батьківщини з таким поколінням наступників спокійний.
Маючи таку прекрасну молодь, я уверений, що нашою, що нашу землю більше ніяка ворожа сила топтати не буде. Наше майбутнє за вами, наше майбутнє, наша надія і наше майбутнє за вами. Які будете ви, така буде наша майбутня доля українська. Слава Україні!
У програмі спортивні змагання, заняття з медицини та військової справи, лекції та ігри. Якщо раніше подібні збори були радше цікавою розвагою, тепер більшість учасників розуміють, самі легко можуть опинитися на фронті.
Я хочу побачити свій рівень підготовки і те, на що я здатна. Тобто це для мене як своєрідне випробування.
Студентку Ольгу Лишонюк за темперамент та вдачу тут назвали «пантерою».
Ройова пантера, скільки вам років? вісімнадцять.
Письменнику Василеві Шкляру Ольга нагадує героїню його нової книги – отаманшу Марусю, котра у свої шістнадцять очолила тисячний загін повстанців.
Я сьогодні, дивлячись ваші молоді обличчя, теж маю величезну сподіванку, що вам не доведеться воювати, що ми завершимо переможно цей черговий герць із москалями перемогою.
Якщо потрібно було б, незважаючи на те, що я дівчина, так, я б, я б, напевно, все ж таки пішла в зону бойових дій, якщо б це дійсно було потрібно і дозволено.
Після традиційної юшки та каші на обід – лекції. Теми розмов і тут неминуче зводяться до подій на Сході.
На фронті багато проявляється найкращих рис, суто ідейних, людських рис. А так само мусить бути підготовка і фізична, і праці в команді, і краще, щоб це робилося до самого фронту, аніж на фронті.
Один з організаторів вишколу, народний обранець Коломийщини Олександр Доній, вже не раз відвідував зону АТО. Постійно контактуючи з бійцями і знаючи їхні основні проблеми, депутат наголошує, така підготовка молоді рятує життя.
Вишкільні табори, вони зараз є не просто якоюсь забаганкою, а це є необхідністю, це Сприяє тому, що виживаємості молоді в екстремальних ситуаціях, а ми знаємо, що зараз у нас екстремальна ситуація – це агресія з боку Росії.
В шану про загиблих за незалежність України на Майдані в Києві та у війні на Сході учасники вишколу встановлюють та освячують пам'ятний хрест. Здобуті ж знання, сподіваються, допоможуть уникати нових втрат в майбутньому.